Поради батькам дітей з особливими потребами щодо поведінки під час війни. Як дітям з особливими потребами допомогти пережити війну? Намагайтеся бути максимально спокійним у присутності дитини. Проговорюйте кожен крок та ваші плани та дії. Якщо ви прямуєте в бомбосховище або евакуюєтеся з міста, поясніть дитині, що вдома небезпечно і що вам необхідно взяти найнеобхідніше. Особливо важливо пояснити дітям, як зараз важливо, щоб вони робили все, що просять батьки, без суперечок. Намагайтеся відволікати дитину доступними іграми, жартами, розмальовками тощо. Якщо ви знаходитесь у бомбосховищі без доступу до олівців, ручок, ігор, розмальовок, можна рахувати людей навколо, шукати кольори, наприклад, на одязі людей, обводити пальчиками свою руку, вчити вірш, розповідати казку, співати. Практикуйте разом з дітьми дихання, яке застосовують у стресових ситуаціях і за панічних атак. Вдих, затримка дихання, видих, затримка дихання. Обіймайте дитину, тримайте за руку. Це заспокоює навіть дорослих.